Доброго ранку, це «НЕБИТИЙ ШЛЯХ». Сьогодні ми з вами мандруємо в Клапідаву Хмельницької області. Достатньо відоме місце, місце дуже колоритне. Його колись ще називали Петридава. Ви називаєте як хочете, але насправді сьогодні побутує назва Кам'янець-Подільський. З Києва на Кам'янець можна рухатися двома небитими шляхами. Перший – це М20 Житомир, Староконстантинів, Хмельницький і, власне кажучи, Клапідава. Другий шлях через Хмільник. Для мене більш звичний маршрут – це є Хмільник, але сьогодні ми їдемо через Староконстантинів. Пряма дорога через Житомир. Вискакуєте на Староконстантинів, Хмельницький і той же Кам'янець-Подільський, 450 кілометрів від Києва. Поки ви розчините цукор в своїй ранішній каві, ми вже будемо в Кам'янці-Подільському, так що особливо не відволікайтеся. Перша документальна згадка про Кам'янець датована 1062 роком, проте цілковитої одностайності з цього приводу серед науковців нема. Адже ще Птолемей писав про мальовниче місто Клепідаву, грецькою «квітка на камені». Кам'янець-Подільський і сьогодні фантастична місцина. Річка Смотрич за мільйони років викарбувала каньйонний рельєф і утворила півострів. А на 120 гектарах старого міста, що постало тут, розмістилося 150 пам'яток історії та архітектури. Ратуша у всіх західноукраїнських містах – це є географічний, емоційний і адміністративний центр. Сьогодні тут декілька невеличких музеїв. Зараз ми вам їх покажемо. 1374 року місто отримало магдебурзьке право. За свою історію знало і татаро-монголів, і литовців, і поляків. Уся достовірність історичної долі Кам'янця в ретельному і докладному музеї, що у ратуші. В підвалах музею моторошна галерея середньовіччя, але не для нас з вами, ну принаймні не сьогодні. Однак візитівкою Кам'янця є стара фортеця. Ще на дальніх підходах стає зрозуміло, що це справжня туристична мека. Тут є чим підкріпитися, розважитися, а ще можна спробувати себе в інших іпостасях. Ну а тут легко уявити себе воїном, але не агресором, а захисником своєї землі. Ціни символічні. Посидіти на коні 5 гривень, поїздити десятка. Козак теж зайвого не візьме. Стріла 5 гривень, за попадання залп безкоштовний. Будь ласка, середньовічна боргова яма. Дуже проста, але дуже ефективна штука. Людина попадалася, не віддавала вчасно гроші і проводили сюди. І на якийсь час це ставало для неї домівкою і місцем роботи. Вночі тут, а вдень на суспільно-громадських роботах, за яку платили, цей борг віддавався, і тоді уже боржник виходив і йшов, щоб не робити наступних боргів. Головне в розвагах не забуксувати, адже найцікавіше попереду. Ну, не встигаємо, критично не встигаємо. Тому продовжимо за тиждень. Це був «НЕБИТИЙ ШЛЯХ» з Кам'янця-Подільського. Залишайтеся з нами.